Аби в домівках було тепло. В Івано-Франківську багатоквартирний будинок на вулиці Коновальця повністю перейшов на автономне опалення. Попри те, що будинок чималий, майже 200 квартир у 12 під'їздах, буквально за понад півроку колишні абоненти СТЕКу сповна відключилися від централізованого теплопостачання. Технологічне завдання полегшила програма, яка передбачає виплату у сумі 50 тисяч гривень. Відтак мешканці цього будинку задоволені вигодами від автономки.
Якщо брати тільки газове опалення, то так, вигідніше і дешевше. Так що можна сказати всім людям, хай переходять на індивідуальне опалення.
Виконати значний обсяг робіт швидко та результативно мешканцям вдалося завдяки командній роботі. Спочатку люди обрали уповноважену, яка зголосилася зайнятися діловодством та логістикою. Ці обов'язки на себе взяла мешканка будинку Наталія Дубова. Жінка зуміла налаштувати роботу так, щоби кожна квартира змогла перейти на індивідуальне опалення.
Труднощі з людьми завжди є. Ну, тут не без цього. Але треба було їх просто згрупувати, щоб вони. Ну, це все залежить від того, як донести людям. Або ми збираємося і всі разом це робимо, щоб не відтягувати до останнього. Ну, мене люди, слава Богу, послухали, і ми якось це все разом вирішили. Є люди, які не могли заплатити, і ну, вони і далі є, тому що не без цього ми вирішили більше здавати коштів, щоб ми не зупинилися на якомусь етапі того, що ми просто надалі ми нічого би не зробили.
Який вид опалення обрати, газ чи електрику, вирішують мешканці будинку. У профільному департаменті передбачають, цьогоріч електричного опалення у місті побільшає.
Процедуру переходу на електричне опалення ми вже знаємо, бо по газу вона нам була відома давно, і так, тобто воно вже йшло якось так почергово. По електриці ми зараз ще далі допрацьовуємо, Прикарпаття обленерго, там є трошки зміни по документах, через то треба трошки напрацювати алгоритм дій. Бо в них були тимчасове приєднання, зараз у них повертається на документи, які були до війни, тобто є певна процедура, така трошки змінна. Ось тому я думаю, що якщо хороші відгуки будуть на електричне опалення, яке ще екологічно чисте, то <laughs> цілком ймовірно, що у нас на цей рік може вийти відсоток рівний десь.
Від старту програми уже 44 будинки відключилися від централізованого опалення. На черзі ще майже 70. Їх планують перевести на автономку у найближчі 2 роки. До цього часу колишні абоненти СТЕКу тимчасово підключені до інших котелень.
Люди, отримуючи вже зараз послуги, вони розуміють, що це в рази дешевше, це комфортніше, це немає поривів, немає постійних цих проблем. Кожен собі індивідуально може підкрутити тепло, може скрутити тепло. Ну і для якості послуг це набагато краще. Тому місто допомагає і закликаємо мешканців, які цього року попали в список перепідключення від котельні індустріальній, активно включитись в цю роботу, не чекати листопада-грудня місяця наступного року, а вже відразу робити всі документи, отримувати кошти і робити так, щоб будинок ставав енергоефективним.
Жителі Івано-Франківської громади можуть отримати 50 тисяч гривень одноразової допомоги на відключення від централізованого опалення. Ключова умова – на автономне опалення має перейти увесь будинок, а не окрема квартира. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.